Очі! Відбій. Бували такі випадки, що не спрацювала, підійшли, перенесли, а потім ставався вибух. Тобто був сюрприз в міні. Так кожна міна знімається з місця. З того, з, з останньої міни, з якої ми знайшли, я ще бачу їх три. Що далі? Невідомо. Може бути і сто, може бути двісті, а може бути і крайні.
В цьому селі вони стояли, а в Мосьпаново їх вже не було. Тобто, щоб наші збоку до них не підійшли, вони перекривали до себе усі підходи. Тому тут небезпечна територія, через що саме наші Харківобленерго не можуть відновити лінію електромереж.
Суцільне розмінування, на жаль, це не такий швидкий процес. Тобто на таке поле може піти від року і до трьох.